Привіт усім! Мене звати Мік, і я хотів запросити вас завтра, 8 числа, в середу, пограти зі мною у MineZ 2. Звичайно, для цього потрібно мати ліцензійний Minecraft. Треба зайти на сервер. Ось так він виглядає. eu.shotbow.net. І так, хто знає, що таке MineZ, це дуже круто, а хто не знає, то завтра я хочу також пострімити і разом із тим, хто хоче пограти. Ось натискаєте праву кнопку тут в меню, заходите в MineZ 2 і заходите ось в цій кімнаті, натискаєте праву кнопку і зайдіть на перший сервер Romero. Ось тут є, бачите, 4 їх. Отже, завтра о 8 годині я сюди зайду, і якщо ми зберемося якось разом, вже скооперуємося, можливо в чаті, щоб я знайшов вас, виберемо місто, в якому ми зустрінемось, і будемо бігати і чуть-чуть пограємо разом. Я думаю, це класна ідея буде, тому що я недавно подивився відео Дока, і плюс ми з ним трохи побігали. Взагалі, він показав мені, що є вже друга частина цієї гри. Тому мені дуже захотілося її пограти, тому що MineZ перша була дуже прикольна. Ось. Тому ще раз, восьмий раз кажу, що о 8 годині, 8 числа, тобто завтра, приходьте, приходіть, приходіть і побігаємо. А ні, то просто приходьте на стрім і подивитесь. Якось так.